Всім доброго дня. Дякуємо за увагу. Так, як завжди, понеділок, дванадцята нуль нуль, прес-конференція в Інтерфакс Україна, конференція політологів, економістів. Це двадцять сьома, да, Константин? двадцять сьома прес-конференція з початку війни. Но війна продовжується. Ми продовжуємо працювати і обговорювати, ну, не тільки воєнно-політичні питання, але і міжнародних відносин, економічних, соціально-економічних питань. Сьогодні саме прес-конференція буде присвячена економічній ситуації от в нинішніх умовах, що відбувається, так, ну, певні такі короткочасні, короткозорі, короткотермінові тренди. Але на цьому тлі і постає питання довготривалих тенденцій. Ну, якою буде економіка після війни? Ну, війна, я вже казав, продовжується. Сьогодні ми бачимо, вже тиждень ідуть українська, українські збройні сили, Зе Се У пішли в великий контрнаступ або навіть наступ по всій фактично лінії фронту від Харкова до півдня Криворозько-Миколаївського напрямку. Є тактичні успіхи, це не може не ну, радувати, по-перше, а по-друге, не може не надавати, надихати на оптимізм, на те, що вирішення головного питання війни, повернення всіх територій України, воно, по-перше, здійснене, по-друге, ну, в такому ж і довгостроковому періоді. Але, як ми вже говорили неодноразово в цій студії, в цій залі, що головне питання не тільки виграти, не тільки виграти війну, але виграти мир. Якою буде країна після війни? Якою буде економіка після війни? Чи, ну, нам сподіватися на економічне диво? Ми вже говорили про військове, військово-моральне, військово-політичне, воєнно-політичне диво, яке пов'язане з Україною, коли фактично зупинили російські війська під Києвом, а сьогодні ми бачимо вже контрнаступ на сході України. А чи буде економічне диво? Ну, тому що вже за п'ятнадцять років після Другої світової війни, десь з кінця п'ятдесятих, шістдесятих років, і Японія, і Німеччина вже демонстрували економічне диво. Правда, вони були переможеними у Другій світовій війні, були окупованими е, союзними військами.
Ну, Японія – це Сполучені Штати Америки. Але, тим не менш, після такого розгрому і руїн економічних і соціальних, суспільних, тим не менш, через п'ятнадцять-двадцять років країни демонстрували такий очевидний економічний прогрес, який в літературу по економіці, по взагалі соціальному, соціальним моделям, макросоціальним моделям ми знаємо по назвам японське і німецьке економічне диво. Ну, взагалі ми знаємо і інші приклади. Ізраїль, який після е, шестиденної війни, а взагалі коли формувався, теж ну, не мав індустріальної потужної економіки, але сьогодні, до речі, країна веде ну, таку вялу, е, текучу війну вже більше сімдесяти років, але тим не менш демонструє серйозні успіхи в розвитку економіки, особливо в ай ті-технологіях, біотехнологіях, військово, військових технологіях. Тобто країна достатньо серйозно, економічно розвивається в, в, за умов війни, за умов довготривалої війни. Так що є позитивні досвіди, ну, очевидно, в контексті цих позитивних досвідів, коли країна вимушена вести війну і не просто, скажімо, веде війну, але і на щаблях економічного розвитку, економічного прогресу починає займати відповідно, скажімо так, ключові місця. От я думаю, потрібно проаналізувати цей досвід і сьогоднішній досвід наш. Ну, тому що в чому проблему я бачу? Я проблему бачу в тому, що в умовах війни часто країни, які вели затяжну війну, війну на виживання, розвивали свій військово-промисловий комплекс, а це спонукало до індустріальних і ну, новітніх індустріальних технологій, стале виробництво, вугільне виробництво, вугіль, кокс, метал, так? Тому що сталь – це танки, це і літаки. І в такому випадку країна переходила на модель військово-промислової держави. Це такий науковий термін, який застосовується в відповідній літературі. І потім після війни країна перемагала на полі бою, а потім виходила з війни більш потужною в індустріально-промисловому сенсі цього слова. Так що і такі досвіди були. Ну, що у нас, як у нас сьогодні справи в цьому? Тому що проблема полягає в тому, що ми ведемо війну багато в чому завдяки допомозі нашим західних друзів і партнерів. Вони надають нам і військову техніку, вони надають нам і літаки, і фінансову допомогу, тому що наша економіка сьогодні, ну, фактично стоїть. Ми бачимо в аграрному секторі проблеми, ми бачимо в енергосекторі проблеми, в металургії. І тут питання таке подвійне. По-перше, Наскільки довго і чи будуть довго допомагати нам в поставці техніки, поставці фінансових можливостей і так далі, і так далі. Тому що, ну, можуть бути різні зміни в внутрішньополітичному і соціальному житті країн, які нам сьогодні допомагають. Будемо, зрозуміло, сподіватися на це, що це довготривалий процес, але тим не менш питання стоїть. І, по-друге, питання все ж таки, що тоді буде з нашою економікою, коли сьогодні фактично функцію стратегічної глибини і функції тилу, і функції індустріального тилу в, ну, знаєте, відомому такому лозунгі «все для фронту, для фронту, для перемоги», ну, багато в чому, якщо не по більшій мірі, сьогодні виконують саме наші західні партнери і друзі, їхні В П К, їхні запаси зброї і так далі, і так далі. Ось така, можливо, дещо затягнута вступна а, промова для того, щоб оцінити, ну, фактично проблемну ситуацію, як казати, і для того, щоб було де розгулятися, це не має обмежитися якимись такими локальними речами. Ну, наприклад, там податкова реформа. Так? Це питання тактики, а сьогодні, ну, ми маємо обговорювати і конструювати стратегічне бачення, стратегічну візію політико-економічного порядку післявоєнного, так, країни. Тому що країна буде іншою. Іншою буде в будь-якому випадку. Вона буде іншою. Вона вже є іншою. І якщо хтось думає, що можна повернутися, відмотати, повернутися на двадцять третє лютого двадцять другого року, ну так не буде. З іншого боку, дійсно, є такий вираз «туман війни». Ну дуже важко прогнозувати в умовах війни, військові дії, тому що інформація, ми ж знаємо, так, вона обмеженою є, зрозуміло чому, з тактичних і стратегічних міркувань. Але туман війни, він ще стосується того, що все ж таки основні зусилля на військову складову, про те, що говорив тільки що Константин Матвієнко. А потрібно вже сьогодні вийти з цього тумана війни і, ну, формулювати нову ясність. Нову ясність, нову нормальність вже повоєнну. І зрозуміло, що модель економіки, модель економічного життя, ну, не тільки економічного, а політико-економічного, якщо вже тут говорити про політичні партії, їх місію і візію, воно стає одним із основних.
Тому що війна закінчиться. Але вже в умовах війни, особливо коли вже події йдуть в напрямку перемоги, потрібно думати, що буде за перемогою, як виграти мир, якою буде країна, не просто іншою, а якою. Як її вписати, як країну переможця, в новий світ, тому що і світ зміниться. Видите, геополітика зміниться. Світова політика, вона теж буде змінена. Це ж безумовно так. Вона вже змінилася, вона міняється і буде змінюватися ще більш фундаментальніше, ніж сьогодні. Тому це потрібно сьогодні, щоб займалася цим влада, суспільство, партії, різного роду наукові і суспільно-наукові установи, недержавні. Тому, ну, спробуємо вийти із тумана війни і подивитися на сценарій. І тоді, якою може бути країна іншою. Давайте так. Зрозуміло, найкращий сценарій, я скажу інший, але, ну, все ж таки для того, щоб показати, в чому, які економічні ставки в цій війні, я почну з негативного сценарію. Ну, частково говорив Константин Матвієнко про те, за що війна. Це економічні ставки війни. От при самому поганому сценарії, так, країна, Україна в менших кордонах, без Азовського моря і портів, без гірничого металургійного комплексу, фактично без індустріального ядра, з обмеженим агросектором, який працює, ну не може, логістика якого обмежена <clears throat> тільки сухопутним, скажімо, логістичним шляхом, а порти заблоковані, з електроенергетикою, яка може мати профіцит і можна продавати на Захід, але ось історія з Запорізькою атомною електростанцією показує, як нас хочуть забрати це Росія. Це одна історія. І вона, ну, фактично, це на сьогодні. Це на сьогодні. Це економіка, яка фактично, ну як, звелася, звузилася до фінансів, причому державних фінансів. Тому що мало, ну, скажімо так, монетарного обороту за рахунок приватного бізнесу. Він є, але його дуже мало. А в основному це фінансова допомога, або кредити, або гранти, або боргові зобов'язання, які йдуть по лінії чого? Державних фінансів. І фактично ці гроші, ну, контролює держава. І основний фінансовий потік, він контролюється тільки державою, владою. Дуже мало грошей в суспільстві. А без цього і суспільство не може нормально функціонувати, якщо воно фактично залежить від державних фінансів. Ну, в Радянському Союзі були тільки державні фінанси, тільки державний банк.
Друкував гроші, і потім ці гроші інвестував там, так зване капітальне будівництво, видавав зарплатню.
Це внутрішні фінанси, але технології обладнання вони купували за золото.
І це вже, це вже да, інше. Я просто как би, до цього, що у нас сьогодні от така схема фактично. Всі гроші йдуть через державні фінанси, тому що держава отримує фінансову допомогу. Вона таким чином е, покриває касовий розрив між доходами і видатками, платять гроші військовим за війну, за участь в війні, Соці... платить пенсії, платить державним чиновникам, силовим структурам і так далі. Ну, це така звужена фінансова економіка. Це не промислова економіка, це фінансова економіка. І тепер беремо сценарій цільовий, який поставлений в якості мети сьогоднішньої України, сьогоднішньої влади і суспільства. Це країна в межах кордонів дев'яносто першого року, зрозуміло, на ефекті перемоги, не просто повертаються кордони, повертають, а це на ефекті перемоги. Це нова геополітична позиція взагалі, стримування військового, перш за все геополітичного військового стримування Російської Федерації. Нова місія, нова позиція при Чорноморсько-Кавказькому регіоні, тому що повертається Крим, Азов, порти. Це військово-морська держава, армія, військово-морський флот. І якщо говорити про таку, скажімо, геополітичну позицію, тоді можна розраховувати на перше, на внутрішні ресурси, і сировинні, і ті, які ще залишаться і залишаються сьогодні в якості індустріальних залишків, суднобудування, а як військово-морські сили, а військово-промисловий комплекс, металургія, сталь. Тому е, ще і реформи. Ну от е, Олексій Кущ наводив приклад Південної Кореї. А коли постала можливість, або відкрилося вікно можливостей для такого серйозного і довготривалого реформування Південної Кореї? Після Корейської війни. Коли геополітична ситуація, поділ Корейського півострова на Північну Корею і Південну Корею, потім, ну, вже був створений Китай комуністичний, поряд Радянський Союз, Японія, ключовий союзник Сполучених Штатів Америки, просто вимагали від Сполучених Штатів Америки інвестувати в геополітику Кореї, ну, Корейського півострова і саме Південній Кореї. Тому щось прощали, на що закривали очі, але інвестували, допомагали, відкривали ринки і так далі. Ну, це є така теорія білих лебедів, так, технологічних таких хвиль. Від Японії до Південної Кореї ми бачимо, що модель вона подібна, <clears throat> тільки в Кореї, в Південній Кореї є свої, скажімо так, особливості. Це автомобілебудування, машинобудування, це освіта. Це достатньо серйозний військовий потуга. Ну, ще п'ять років тому Южна, Південна Корея витрачала на оборону, на військових сорок мільярдів доларів в рік. Це достатньо велика сума для країн. Офіційна, так, ось така цифра. Тому це означає реіндустріалізацію країни. України. Це означає відновлення промислового ядра. Це означає інвестування великих корпорацій, компаній в Україну, враховуючи і ресурси України, які є особливо ось на півдні, так? І титан, ну, фактично все є, так? Таблиця корисних копалин. І фактично це ж буде означати ще одну річ дуже важливу. Геополітичний і індустріальний центр Європи буде зміщуватися від Західної Європи до Східної Європи. Якщо говорити тут і дивитися на те, що такий кластер може укладатися між Польщею, Україною, за участю Британії. Так що це одна модель. Бачите, яка економічна ставка. Зрозуміло, це нова промисловість, військова промислова держава з відповідним високим рівнем доданої вартості. А що таке додана вартість? Це створюється багатство, це створюється дохід. Дохід збільшує бюджет, робочі місця, видатки, відповідні видатки на соціальні і в тому числі і військові потреби. Ось які економічні ставки в цій війні потрібно зрозуміти. Або скочування в індустріальну периферію Європи, деіндустріалізацію і таку сировинну аграрність з обмеженими логістичними і, так, і тому подібними можливостями, з відтоком людей За кордон на роботу. Розумієте, раніше, там, в тридцяті роки, ну, в Сполучених Штатах Америки там, або десь у нас можна було, ну, скажімо, розрахунок робити на громадські роботи. Сьогодні ніхто цього робити не буде, тому що робоча сила нормально потрібна і в інших місцях, і можна заробити більше місцях. Якщо не в Європі, то в інших країнах. Ось. Просто виїдуть і все. І не можуть, навряд чи це допоможе. Хоча, можливо, такі речі потрібно робити. Ось які економічні ставки в цій війні. Вони дуже високі. Ці ставки майбутнього. Так, індустріальної України чи не індустріальної України. Ну, а військова, скажімо, військово-промислова держава, ну, зрозуміло, багато країн в умовах війни, вони якраз трансформувалися ось саме в таку модель. Ну і потім цю модель і удосконалювали і так далі. Тепер, що стосується ось периферійної моделі, яку ми не приймаємо, зразу скажу. Зрозуміло, да, можна. Патерналістське населення може отримувати пенсії, але активна, скажімо так, активна, активний людський капітал, активна робоча сила буде мігрувати в більш розвинуті індустріальні райони Європи. Тепер, що стосується олігархів. Зрозуміло, що якщо деіндустріалізація, то, понятно, ми бачимо, що сьогодні економічна база олігархії, української індустріальної, вона звужується. З одного боку, це нормально, але з іншого боку, коли буде реіндустріалізація, треба зробити все, щоб це було просто великий бізнес, великі корпорації. Хоча ми знаємо, та ж Південна Корея, вона спочатку пройшла процес чеболізації, тобто створення таких олігархічних холдингів, а потім уже на хвилі демократизації дев'яностих двохтисячних років була дечеболізація і демонополізація, і сьогодні Південна Корея фактично функціонує як демократичне суспільство без олігархів. Тут важливе ще питання соціальне. Я не буду вдаватися в партійні, скажімо так, речі. Про це говорив Константин Матвієнко, абсолютно погоджуюся. А про партійну структурну, скажімо так, складову ми можемо поговорити і в іншим разом. Але ось політична модель України до війни полягала в тому, що олігархія була елітною базою влади. Зрозуміло, що закон проти олігархів або антиолігархічний закон, він робив крок до того, щоб деолігарх... деолігархізувати владу, провести процес деолігархізації.
Але сама економіка, сама війна, вона призвела до того, що економічна потуга, економічна міць оцього вже, скажімо, знищеного або соціального класу, вона приводить до знищення цього соціального класу. Але питання, а де база, елітна база або економічна база нинішньої влади, нинішньої політичної системи? В індустріальному секторі, в аграрному секторі, в малому середньому бізнесі. Розумієте, що це теж може змінювати соціальну структуру, а соціальна структура може призводити до зміни взагалі моделі політики, що це вже буде інша політика в багатьох сенсах цього слова. Або взагалі, оскільки олігархів немає, потужної економіки немає, то влада може вдатися до того, щоб компенсувати відсутність елітної бази владно-силовим ресурсом. Це теж бувало таке в суспільстві, коли немає соціально-економічного або політико-економічного суб'єкта, який тримає політичну систему і є державоутворюючою групою, ну тоді владна верхівка вимушена просто звертатися до, для того, щоб забезпечити порядок, функціонування і так далі, і далі, звертатися до адміністративно-владних або влад, і владно-силових ресурсів. Так що ми бачимо, що в запитанням щодо ситуації в економіці, майбутньої економіки, економічного розвитку, стоїть питання не тільки е, моделі і платформи, на якій буде розвиватися, економічної платформи, на якій буде розвиватися Україна. Це стосується і соціальної структури, і політично-партійної системи. Так що найкращий сценарій, про який я говорив, так, повернення України в кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, географічні кордони дев'яносто першого року, так, це і повернення індустріальної потуги України. І ось в цьому якраз високі ставки війни. Ось за що, не тільки за незалежність, не тільки проти е, е, війна, а війна і за майбутнє України, за індустріальне, е, промислове майбутнє України, як економічно-промислової, сказав навіть військово-промислової держави.